Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати вареники з черешнями. Ну дуже смачні. Для приготування заварного тіста треба взяти 600 грамів борошна, 30 мл рослинної олії, 1 чайну ложку солі без горбочка, 1 чайну ложку цукру, 300 мл окропу. У борошні робимо виямку, всипаємо туди сіль, цукор і вбиваємо яйце. Далі наливаємо олію і окроп. Відразу перемішуємо масу. Спочатку мішаємо лопаткою, потім руками. Посипаємо стіл борошном і продовжуємо місити його на столі. Тісто дуже еластичне і легке в роботі, адже не забите борошном – це дуже важливо. Місити треба не менше 5 хвилин. Шматок тіста після остаточного вимішування кладемо до миски, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 15 хвилин відпочити. Тісто ще декілька хвилин підмішую, після чого ділю його на дві частини. Одну з них вкладаємо у миску і накриваємо харчовою плівкою, а з другою працюємо. Посипаємо стіл борошном і розкачуємо шматок тіста. Товщиною його повинно бути 2 мм, не більше, але й не менше. Далі витискаємо склянкою варенички. У мене діаметр склянки 6 см. Зайве тісто відбираємо. Варенички складаємо стопочками. Черешні я вимила, обсушила, а зараз позбавляю їх плодоножок. Робимо вареники. На один кружечок викладаємо приблизно пів чайної ложки цукру та 2 черешеньки. У мене черешні великі. Далі з'єднуємо кінці кружечка, починаємо з середини. Зверху робимо шнурочок, тому що тісто не дуже грубе. Це найкращий варіант ліпки. Дошку посипаємо борошном і викладаємо півфабрикати. Так робимо всі вареники. Вареників у нас вийшло немало, посипаю їх зверху борошном. Я завжди так вчиняю, коли роблю вареники з ягодами.
Беремо каструлю 5-літрову, наливаємо 3 літри води. Доводимо її до кипіння, трохи підсолюємо. Далі у укріп засипаємо вареники по одному. Намагайтесь не класти один на одного, або кожного разу акуратно мішайте. Також їх легко пошкодити, тому будьте обережні. Посипаємо тарілку цукром. Після того, як вареники спливуть, варити їх не більше 2 хвилин. Продукт з ягодами, тому цього повністю достатньо. Готові вареники викладаємо на тацю. Погляньте, які вони чепурні та пухкі. Далі викладаємо їх на нашу особливу тарілку. Зверху теж посипаємо вареники цукром, щоб вони не злиплися один до одного. Також можна змастити поверхню вареників вершковим маслом. Після цього на пару хвилин потрібно накрити готовий продукт глибокою мискою. Вареникам треба дати час просочитися власною парою. Ну а зараз прикрашаємо свіжими черешнями. І обов'язково додаємо гарну миску сметани. Це неймовірна смакота. Тісто досить тонке і в той же час міцне. Зараз занурю вареник у сметану і скуштую. В мене нема слів. Це неймовірно смачно. Я раджу вам приготувати цю запашну літню страву найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Ваші рідні будуть у захваті. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.